23 лютого. Христос як законодавець. Оскільки всі повинні почитати Сина так само, як і Отця, вони повинні почитати Його не тільки як Творця, а й як законодавця. Ісая сказав: бо Господь наш суддя, Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, і Він нас спасе. Ісаї 33:22. Твердження Христа, що Отець і не судить нікого, але увесь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує й Отця, що послав Його. Івана 5:22, 23. Саме по собі є доказом того, що Христос законодавець. Тільки та сила, яка встановлює закони, може забезпечити їх виконання. Тепер ми перейдемо до доказу того, що закон був даний Христом, так само, як і його праведність. Христос був вождем дітей Ізраїлю від Єгипту до Ханаану. Можливо, немає людини, яка б не вірила в це в загальних рисах, але це можна дуже чітко довести. Спочатку ми цитуємо 1 Коринтян 10:4, де йдеться про те, що отці пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Христос – це скеля, на якій побудовано церкву Божу, і скеля, що зітре в порошок ворогів Божих. Матвія 16:18, Ефесян 2:20, 1 Петра 2:4, 8, Луки 20, 17, 18. Він скеля, на якій утверджуються ті, кого піднято з жахливої ями гріха. Псалом 39, 2, 3, 1 Коринтян 3:11. Саме його відкинув Ізраїль, коли скелю спасіння свого злегковажив. Захарії 32:15. Це ще більш ясно видно з порівняння числа 21:5, 6 і 1 Коринтян 10:10. У першому тексті говориться: «І промовляв той народ проти Бога та проти Ізраїля, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля». Тут ми бачимо, що народ виступив не тільки проти Мойсея, свого видимого лідера, а й проти Бога, свого невидимого лідера. Тепер у 1 Коринтян 10:9 Павло ясно говорить, проти кого вони нарікали. Він каже: «Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Отже, саме Христос з ім'ям Бога вів Ізраїль.
І саме проти нього вони нарікали. Оскільки Христос був вождем древнього Ізраїлю на всьому шляху з Єгипту до Ханаану, то з цього випливає, що Христос був ангелом Господнім, який з'явився Мойсею в палаючому кущі і сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. І промовив Господь: «Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його, і я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина і хіттеянина, і амореянина, і перез'янина, і хівеянина, і евусеянина». Вихід 3, 6, 8. Тепер подивимося на вступні слова Декалогу. І Бог промовляв всі ці слова, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною». Вихід 21, 3. Це місце Писання ясно ідентифікує лідера дітей Ізраїлю, який виводить їх з Єгипту, як того, хто дає закон на Сінаї. Якщо скажуть, що в цьому зв'язку не можна розділити Отця і Сина, ми відповімо, що саме цього ми й не робимо. Отець і Син не можуть бути розділені в жодному зв'язку, бо вони єдині. Але як Син був тим, ким було створено все суще, так він був і тим, хто оголосив людям закон Єгови. Таким чином, він божественне слово, Син сповіщає волю Отця, яка також є його власною волею. Той факт, що саме голос Христа проголосив закон із Синаю, можна продемонструвати і так. Після розповіді про дарування закону в Євреїв 12, 18, 21 апостол каже: «Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що його голос захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже: ще раз захитаю не тільки землею, але й небом». Євреїв 12, 25, 26. Це говорить нам про те, що той самий голос, який сколихнув землю при даруванні закону з Сінаю, знову сколихне землю і небеса. Тепер зверніть увагу на наступні тексти, які показують, що станеться у зв'язку з другим пришестям. Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. 1 Солунян 4:16.
Те, що в цей момент буде чути голос Христа, показує текст Івана 5, 26, 29. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати у самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що добро чинили, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Отже, саме голос Сина Божого відкриває могили. Тепер ми порівняємо ще кілька місць Святого Письма. У Псалмі 2, 7, 9 ми дізнаємося, що Христос має керувати язичниками жезлом залізним і розбивати їх, як посудини гончара. Ісая каже, що вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. Ісаї 11:4. В Об'явленні 19, 11, 21 є опис виходу Христа з небесним воїнством, щоб поборотися з нечестивими народами землі та знищити їх, а в Єремії 25, 30, 31 цю битву описано так: Господь загримить з височини і з мешкання святого свого свій голос подасть, загримить на оселю свою, кликне він, мов чавильники ті винограду, відповість усім мешканцям земним, дійде гомін до краю землі, бо в Господа пря із народами, він буде судити кожне тіло і несправедливих віддасть їхньому мечеві, говорить Господь. Порівняйте з цим Об'явлення 19:15 та Ісаї 63, 1, 6, а також прочитайте Йоїла 3:16. Господь загромить із Сіону та з Єрусалиму свій голос подасть, і небо, і земля затремтять, та Господь охорона своєму народові, і твердиня синам Ізраїлевим. Цих текстів достатньо, щоб показати, що потрясіння небес і землі походить від голосу того, хто веде боротьбу з народами і хто повинен знищити їх і визволити свій народ. Ми вже бачили, що голос, який має захитати небеса і землю, це той самий голос, який захитав землю при даруванні закону на горі Синай. Але саме Христос має розбити народи, і саме його голос потрясе землю й небо. Тому саме голос Ісуса виголосив 10 заповідей з вершини Сінаю. Закон є істина. Псалом 118, 142. А Христос каже: «Я дорога і правда і життя». Івана 14, 6. 10 заповідей – це праведність Бога. Ісаї 51, 4, 7. І його воля. Римлян 2, 17, 18.
Але заповіді представляють праведну волю Христа тією самою мірою, що й волю Отця, бо Він і Отець одне. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.